Зробити усе можливе, щоб для маленьких і допитливих дошкільнят освітній процес і пізнання світу було цікавим і доступним в умовах дистанційного навчання, повітряних тривог та інших ситуацій, які, на жаль, останнім часом стали буденними для нашого людства. Працівники освітніх закладів Жмеринської громади постійно працюють над самовдосконаленням, беруть участь у семінарах, практикумах, лекціях, вебінарах, курсах і тренінгах, які допомагають освоїти нові знання і формати роботи з дітьми при віддаленій взаємодії учасників освітнього процесу.
Сонечко вітається, день розпочинається. Звісно, ми вітаємось, також посміхаємось, посміхнулися. Кожен речення своє. Всі по черзі. Хто почне?
Хлопчик гладить котика. Папа годує корівку. Дідусь дивиться газету.
У Жмеринській громаді функціонують 16 закладів дошкільної освіти. Частина закладів працюють у звичному режимі, а частина дистанційно. Щоб заняття дітей проходили у цікавій атмосфері, вихователі використовують у своїй роботі сучасні психолого-педагогічні та інформаційно-комунікаційні технології.
Військовий стан поставив перед нами складні виклики, але наші педагоги-дошкільники, вони справилися з цим. Вони змогли вийти із зони власного комфорту і переключитися з традиційного навчання на дистанційну форму. Вони у дуже короткий час змогли опанувати різноманітні платформи, меседжери для того, щоб налагодити спілкування з батьками в першу чергу, а потім уже і з дітками.
Математичні вправи, розвиваючі відеоролики, скоромовки та загадки, а ще руханки та цікаві дидактичні ігри. Вихователі дитячого садочку номер 4 «Вишенька» Надія Солоненко та Алла Васильківська працюють онлайн із дошкільнятами під час заняття. Вони підготували для дітей математичні завдання в ігровій формі, вправи для мілкої моторики рук, загадки на розвиток логічного мислення та активну руханку для відпочинку після занять. Усе це у простій і зрозумілій для дітей формі, з картинками, відповідями і поясненнями.
У нас всі діти 21 століття, і вони люблять гаджети, їм це цікаво. І коли в нас зовсім ніякої змоги не було бачитись, то це хоча б можливість підтримувати зв'язок не лише у Viber-групі, а й таким чином. Це нам допомагає діток готувати до школи, тому що ми не знаємо, що буде далі, можливо, їх чекає дистанційка в школі. Ми за очне навчання чекаємо перемоги і чекаємо діток в стінах нашого закладу.
Ще під час карантину, розпочинаючи з 2021 року, освітяни Жмеринки, як і багато інших професій в Україні, намагалися вивчити тонкощі взаємодії за допомогою гаджетів. Це були не просто завдання у соцмережах, а повноцінний формат роботи у співпраці з педагогами, дітьми і батьками.
В умовах воєнного стану рівень тривожності дітей підвищений, емоційний стан не такий стабільний, як би хотілося.
І саме спілкування з однолітками, саме спілкування зі старшими, з викладачами забезпечить гарний і емоційний стан дитини, ну і, звичайно, знижить рівень тривожності в наш такий важкий час.
Це дає їм спілкування, навчання, навички якісь, організованість, які в майбутньому їм потрібні для школи.
Дітки хочуть спілкування, дітки хочуть гратися, дітки хочуть бачити один одного і вихователів, і вчителів.
Це найулюбленіша справа діток займатися з гаджетами. А так як гаджети зараз кругом у нас, тому дітки дуже це полюбляють.
Моя дитина дуже любить гаджети, планшети, телефони. І коли ми в телефонах зустрічаємося з її друзями з садочка, з вихователями, їй дуже це подобається.
Які б нам доля не підготувала сюрпризи, ми зі всіма впораємося, перемога за нами і все буде Україна.
Дошкільнята збирали монетки, які вийшли з обігу, брали участь у благодійній всеукраїнській акції, проводили день піжами і розповідали про важливість підтримки дітей, які знаходяться в лікарнях, майстрували годівнички, збирали їжу для бездомних котиків і песиків, займалися творчістю, опановуючи різні техніки декоративного мистецтва і живопису. Ігрова, трудова та художньо-продуктивна діяльність за допомогою відеоконференцій, форумів, чатів в онлайн-режимі або блогів з надсиланням презентацій, відео, марафонів і флешмобів – одні з найулюбленіших форм роботи серед дошкільнят. Але разом з тим вихователі, дитячі психологи, логопеди, музичні керівники, помічники вихователів, фізичні інструктори звертають увагу на зміну діяльності і на час перебування дітей перед екранами телефонів, планшетів чи ноутбуків.
Тепер я пропоную уважно поглянути на мій ротик і відгадати, який звук я хотіла б вимовити. Будьте уважні.
А. І. О.
Так.
У. Е. І.
Молодці, я вам дякую, що ви доєдналися до заняття. До нових зустрічей! До побачення!
Під час війни вихователі приділяють багато уваги патріотичному вихованню дітей, читають і складають казки, малюють листівки і пишуть листи захисникам на фронт. Для поранених військових у госпіталі проводять благодійні ярмарки. Для того, щоб діти не відчували занепокоєння і страх під час повітряних тривог, вихователі використовують різні психологічні техніки – казкотерапія, ляльковий театр, вправи на розвиток уяви, ігри для зняття м'язової напруги. Щоб діти і вихователі почувалися в безпеці, Жмеринська міська рада виділила кошти на облаштування укриттів та бомбосховищ, у яких передбачені всі необхідні умови Кнопки безпеки, зв'язок, інтернет, системи водовідведення і водопостачання та, найголовніше, системи вентиляції і рекуперації. Облаштували в укриттях і новенькі вбиральні та душові кабінки. У приміщеннях зробили ремонти, оновили мережу освітлення, а в спальних кімнатах тематичні яскраві малюнки на стінах із улюблених казок. Консультанти Центру професійного розвитку педагогів проводили консультації, а також відвідували онлайн-заняття як у закладах дошкільної освіти, так і в ліцеях. Під час зустрічей із освітянами начальник управління освіти Аліна Твердохліб відмітила роботу освітян у дистанційному форматі і зауважила, що ніякі університети і курси підвищення кваліфікації не готували педагогів до такого формату роботи. Але вихователі і вчителі працюють на своєму освітянському фронті на відмінно і роблять все можливе, щоб освітній процес був цікавим і пізнавальним. Переконані, що жодне дистанційне навчання ніколи не замінить живого спілкування. Але кожен з нас сьогодні повинен бути сильним, робити свою роботу, допомагати нашим захисникам і вірити у нашу перемогу. Все буде Україна!